Розгалуджений канал збуту наркотиків та психотропів, щомісячний прибуток понад два мільйони гривень та кілограмові партії незаконного товару вилучені під час обшуків. Ес Бе У та Нацполіція ліквідували міжрегіональне наркоугрупування.
У ході масштабної спецоперації у Чернігівській, Хмельницькій та Чернівецькій областях слідчі слідчого управління поліції Чернігівщини спільно зі співробітниками Служби безпеки України затримали п'ятьох учасників міжрегіонального організованого злочинного угрупування.
Фігурантам від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Це мешканці Чернігова, Кам'янця-Подільського, Чернівців та області. Вони спільно налагодили діяльність телеграм-каналу зі збуту наркотиків і психотропів. Постачання здійснювали шляхом поштового пересилання з подальшим розкладанням закладок та майстер-кладів. Зберігали та фасували незаконний товар в орендованих квартирах, які періодично змінювали. Загалом правоохоронці задокументували понад двадцять епізодів злочинної діяльності фігурантів. У результаті слідчих дій правоохоронці вилучили в наркоділків понад два кілограми наркотиків та психотропів, зокрема альфа-пі ві пі, амфетамін, канабіс, мобільні термінали, комп'ютерну техніку, сім-картки та банківські картки, які використовувались для здійснення злочинної діяльності, підготовлені до продажу поштові відправлення з забороненими товарами, йдеться в повідомленні управління Ес Бе У в Чернігівській області. Підозрювані затримані та поміщені під варту.
Повідомили всім п'ятьом фігурантам про підозри у наркозбуті, вчиненому повторно в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.